Переносимо війну на ворожу територію ЗСУ продовжують звільняти Курщину. Про це повідомляє інститут вивчення війни. У звітах аналітиків йдеться, що наші військові почали нову серію механізованих штурмів та уже просунулися до п'яти кілометрів на південний схід від суджі. У вечірньому зведенні генштаб повідомив, що сьогодні на Курщині наші сили оборони відбили майже два десятки атак противника. Окупанти тим часом свій тиск на території України не послаблюють. За інформацією аналітичного ресурсу Deep State на Курахівському напрямку загарбники просунулися у Дачному, а на Покровському в Успенівці. У генштабі цієї інформації не коментують натомість зазначають, що на обох відтинках тривають важкі бої. Найгарячіше на Покровському. Там спочатку доби окупанти здійснили за два десятки спроб потіснити наших захисників. Загалом сьогодні на фронті відбулося 67 бойових зіткнень, і бої вже на околицях Покровська. Росіяни намагаються прорватися у місто і протягом дня обстрілювали артилерією. Ще більше почали використовувати дрони, якими полюють не тільки на військових, але й на цивільні автівки. Днями атакували авто Укрпошти. Працівники, які були у салоні, на щастя вижили, а машина досі лежить на трасі. З міста евакуюють цивільних. Все це бачила сьогодні. Спеціальна кореспондентка ТСН Юлія Кирієнко. Юлочко, яким ти побачила Покровськ, чи вдалося вивести мирних мешканців? Вітаю, Ало, Покровськ нас дійсно зустрів сьогодні канонадами обстрілів. Вони невпинно точаться бої на околицях міста. Постійно, поки ми перебували у Покровську, лунали звуки вибухи нашої української артилерії, російської, в тому числі, топографія міста постійно змінюється, тому що кожен день якісь нові прильоти снарядів російських, і основна частина ударів це від дронів. Причому дронів, які на оптоволокні, які неможливо збити приглушити ребом, власне і полюють вони не лише на військові авто, а й здебільшого на цивільні машини. Сьогодні ми проїхали по місту, побачили, як воно виглядає. Спробували звідти евакуювати хоч когось із мирних жителів, тому що там досі лишається майже 7 тисяч людей. Прошу послухати про що каже група евакуації Білий Янго. На теперішній час в покровську залишається близько 7 тисяч людей. Кожного дня виїжджає десь близько 10-20 людей. Кожного дня ми вивозимо разом з нашими волонтерами, партнерами. Дітей в місті немає. Ну, трапляються поодинокі випадки, що батьки завозять своїх дітей, ми їх вивезли, вони через тиждень, через два повертаються. На щастя, дітей дійсно в місті вже немає, хоча ще минулого тижня говорили про те, що бачили там сім'ю з немовлями. Ще 11-річною дівчинкою. Їх на щастя вже вивезли. За сьогоднішній день нам вдалося з білими янголами вивести жінку з кілька поверхівки, яка чиї вікна виходять на се окуповане селідово. Це був найнебезпечніший квартал міста. Жінка звідти поїхала. Потім з приватного сектору ми забрали ще й чоловіка. Власне, ці люди не знають, куди їх куди вони будуть їхати. В них немає родичів, які могли б їх прийняти. Тому вже у сусідньому містечку неподалік Покровська їх зустріли волонтери, які розмістять їх у спеціальному шелтері подалі від лінії фронту. Прошу послухати. Людей немає сьогодні. У нас рейс до Павлограда, де інші співробітники гуманітарної місії проліска оформлять документи людям. І знайдуть, куди їх потім евакуювати далі. Там вже є місце, де можна переночувати. Звичайно, це не Хілтон, там не п'ять і не три зірки, але є безкоштовна можливість поїсти, туалет, електрика, навіть душ. Власне, це не все, кого ми викували сьогодні із Покровська. Поки виїжджали з міста, зустріли ще величезного собаку Алабая. Теж вирішили його вивезти, тому що на порятунок заслуговують всі і люди, і тварини. Помістили його в мікроавтобус разом з білими янголами і з людьми, яких ми вивозили. Прошу подивитися, як це було. Шабака барабака. Поїдеш з нами? що, Забираємо. Натримайте. я не знає, будь ласка. Давай. Давай. Заходь, іди сюди. Все. Все, забрали. Тож як цивільні, так і тварини заслуговують бути, бути в безпеці. Люди поїхали в напрямок Павлограду, а собака поїхала з Геннадієм Юдіним у Краматорськ. Далі її передадуть волонтерам для порятунку тварин. Всі вже в безпеці. і Це найголовніше. Дійсно, у Покровську ще досі лишаються мирні жителі. Так само ми побачили працюючий магазин, де навіть є хліб, який неподалік лінії фронту бої навколо міста точаться, і найнебезпечніше це атаки російськими дронами. І від цих від них дійсно поки ніяк неможливо оберегтися. На цьому, поки це в мене вся інформація. Сюжет про те, як ми евакуйовували людей і тварину з міста, ми покажемо згодом. Дякую, Юлечко, тобі і всім білим ангелам. Справді порятунок потрібен усім. Ясно, що зона фронтова, тому зв'язок не дуже, але ми все почули. Чекаємо сюжет. Спеціальна кореспондентка ТСН Юлія Крієнко із Покровська. міста, яке ворог намагається захопити вже майже півроку. Ну а на Харківщині менше ніж за півдесятка кілометрів від державного кордону неподалік села Тополі росіяни перетнули сіверський Донець. Запеклі бої тривають і у Вовчанську. І українські воїни роблять все можливе, аби не дозволити ворогу просунутися далі і часто ціною втрат і важких поранень побратимів. У наступному сюжеті буде qr код Це реквізити особливого збору на лікування і відновлення Локі. Інженера екіпажу українських ударних дронів. Молодого воїна дуже важко поранили під Очанськом. Знімальна група ТСН саме тоді працювала на позиціях 57-ї мотопіхотної бригади. Ну і кожна наша з вами гривня. Це шанс для нашого захисника повернутися до активного життя. Дякую усім. Дай попритіло 730-730. Готовий. Шеф-шеф, електрик, готов. Вогонь. Ще в постріл. Прийня. Від десятих чисел травня минулого року, коли московити розпочали своє повторне вторгнення на північ Харківщини, війна тут точиться без зупину. Але останнім часом, каже сова, стала хвилеподібною. Вони якось волнами. Буває там пару днів взагалі тихо, а буває, що там тиждень можуть активно йти такі бойові дії. З усіма вигинами передової лінії бойового зіткнення тут нині сягає майже 35 кілометрів від державного кордону, південно-східніше Московицького мурума. Фронт проходить північніше стариці, далі західним берегом сіверського дінця, околицями тимчасово загарбаної бугруватки, не перетинає сіверський донець до місця впадіння Вовчої. Тягнеться північніше Синельникового, північною частиною Вовчанська і східніше тихого, під кутом майже 90 градусів завертає на північ до кордону. Біля річки Вовчої у межах руїн одноіменного міста московитів наразі і близько немає, твердять українські воїни, але там точно не тил. Тобто лінія зіткнення було це, Так, і вже в угу. навколо річки. Річка не, не є тилом. Річка не ти ні. Противник так, він намагається і досі, знову ж таки, агрегатний завод є ціллю для нього, тому що це хороший укріп район. Гармата! взагалі то вони мінометники 34-го мотопіхотного батальйону, але нині у районі Вовчанська б'ють ворога за допомоги дуже поважного віку 85-мм дивізійної гаубиці. Скільки її років? Кому пушки? Да. За... Трохи старша нас. 47-й 47, -й 47, -й. 47 -й рік якийсь. Гармата. Вона стріляє влучно і точно заповняє командир батареї, але боєприпаси до майже 80-річної гаубиці, справжній дефіцит, та й війна визнає Валерій сильно змінилась. Акцент змістився на дрони. Угу. Артилерія вже відпрацьовує. Якщо раніше вони могли сутками отак от стріляти Везде, куди попало, розбирати просто по будівлі, там куди ну, попали. Угу. тому що це був основний засіб ураження. То зараз э, всю задачу дрони виконують. Артилерія вже, я так розумію, відпрацьовує тоді, коли прям реально треба. Вчора ми біля цілі. Плюс воня наведесь, на мотоливо наведені, може працювати. Заходимо. Заходимо. Була би там БК, хороша, бо наші затонірували. Розрив, влучання є. Зараз ми наносимо точкові удари в дронами. І вбиваємо на підході ворога. Щомісяця лише у Овчанську, каже начальник штабу 34-го мотопіхотного і лише у смузі відповідальності його батальйону українські воїни знищують більше як попівроти ворожих піхотинців. Це дає можливість тримати фронт і навіть контратакувати противника. Ваш батальйон теж намагається атакувати Так, так. так. Батальйон шквал бив ще але теж багато укриттів немає. І, на жаль, так як посадка за посадкою в полі не розгонишся. Але ворог у вовчанську теж не сидить, склавши рук. Декілька було спроб штурму. Це за день вчорашній? Так, так, але стримали все нормально. Ми тримаємо чітко тут. Це дуже складна і виснажлива війна поміж суцільної руїни у норах замість сховищ. Де у небі цілодобово кружляють ворожі розвідувальні юдарні дрони, які без вагань атакують, щойно помітять найменший рух. Це було на початку тижня. Тоді за злету українського дрона поблизу Вовчанська московитський ФПВ атакував стартову позицію наших безпілотчиків. Локів Вже досвідчений, 24-річний заряджаючий українського екіпажу, зазнав важких поранень. Як наглядає пів як працює? Я навірно з рік. Довіж більше навіть, десь. Півтора року вже працює заряджаючим. нині. Локі у шпиталі. Військові медики роблять усе можливе, аби молодий та вже дуже досвідчений воїн знову зміг ходити. І це битва, яка потребуватиме дуже багато часу та ще більше ресурсів. Ми були разом у момент ворожої атаки, тож звертаємося і від себе з проханням допомогти Локі з найменшими втратами повернутися. До життя з передової на Харківщині Олександр Моторний, Павло Бориско та Сергій Шпортило. ТСН 1+, плюс марафон. Єдині новини. Мене звати Марічка Падоко. І це мій новий ютуб-проєкт. У цій студії я говоритиму з тими, кого давно знаю. І відкриватиму тих, хто був для нас невідомим. Різні покоління, різний досвід. Хтось ближче мені, хтось моїм дітям, ну а хтось батькам. Що я відчуваю зараз, це великий азарт і великий страх. Але впевненість в тому, що неодмінно все вийде. Щирі почуття на ютуб каналі Марічка.